Вітаю вас, любі малята! Скажіть, який сьогодні у вас настрій? Чудово! Пропоную вам відправитися на прогулянку лісом, подихати свіжим повітрям і, можливо, ми когось зустрінемо на нашому шляху. Тож відправляємося у математичну прогулянку лісом. Ось ми і потрапили до лісу. Погляньте, хтось сидить на галявині.
Привіт, малята! Я їжачок, а це моя подружка Білочка. І нам треба потрапити у свої будиночки. Щоб білочка потрапила у своє дупло, їй треба пройти вузькою стежинкою. А щоб мені, їжачку, потрапити у свій будинок, треба пройти широкою стежинкою. Допоможіть нам обрати правильні стежинки.
Діти, а чи знаєте ви, як дізнатися, яка стежинка широка, а яка вузька? Нам треба прикласти одну стежину до іншої. Ось так. Скажіть, дітки, якого кольору вузька стежинка? Вірно, вузька стежинка має жовтий колір. А якого кольору широка стежинка? Так, широка стежинка синього кольору. Тепер білочка та їжачок можуть потрапити додому по своїх стежинках. Білочка піде жовтою вузькою стежинкою, а їжачок піде широкою синьою стежинкою.
Дякуємо вам, дітки, за допомогу.
Погляньте, дітки, течуть дві річки. Давайте ми їх з вами порівняємо за шириною. Дітки, як ви вважаєте, яка тут річка вузька, а яка широка? Вірно, зліва річка вузька, а справа широка. В річках пливуть риби. Скільки риб у вузькій річці? Вірно, у вузькій річці одна риба. А скільки риб у широкій річці?
Вірно, у широкій річці дві риби. В якій річці більше риб? Вірно, більше риб у широкій річці. Погляньте, дітки, це фруктовий сад. І ось стоїть кошик з вже зібраними фруктами. Давайте ми подивимося, які фрукти у кошику. Груша, яблуко, груша, слива, яблуко. Давайте ми порахуємо всі фрукти. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фруктів. Скажіть, діти, які фрукти ми зібрали по два? Вірно, два яблука та дві груші. А скільки ж слив? Вірно, слива одна. Давайте розглянемо яблука. Скажіть, вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Вірно, вони відрізняються кольором. Одне яблуко зелене, друге червоне. Скажіть, чи однакові ці груші? Ні. А чим вони відрізняються? Вірно, за розміром. Зелена груша маленька, а жовта велика. У фруктовий сад позбігалися звірята, щоб поласувати фруктами. Першим прийшов хто? Їжак. Другим – коза. Третім – зайчик. Четвертим – порося. І п'ятим – лисичка. Давайте ми ще раз порахуємо звірят по порядку. Їжак перший, коза друга, зайчик третій, порося четверте, лисичка п'ята. Молодці! Скажіть, яка по порядку коза? Друга. А яке по порядку порося? Четверте. А який по порядку їжачок?
Перший. Молодці! Попроси батьків намалювати або роздрукувати тобі такий малюнок. Порахуй, скільки зайчиків заховалися за кожним парканом. Постав у клітинках відповідну кількість крапочок. Широкий паркан розфарбуй червоним, а вузький – жовтим. Малята, ви молодці! Впоралися з усіма завданнями. Скажіть, будь ласка, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка? Дуже добре. А що вам сподобалось найбільше? Чудово! А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!